Ви завершили одинадцять років шкільного навчання. Що ви можете сказати за цей період свого життя?
Життя. Життя пролетить, не встигнеш озирнутись. Перегорнеш шкільний альбом колись і зможеш посміхнутись. У школу ти прийшов дитиною малою і птахою злетів у небо золотою. Увись на крилах мрій, ти будеш все злітати, дитинство не вернеш, це слід пам'ятати. Варто залишити пам'яті, звісно, як в школі йшли ми, в грудях було тісно. Пам'ятай уроки, походи, різні баталії, конкурсів стрій, шкільні реалії. Рух до вершини ти це зможеш, зумієш, не бійся знати. Ти все зрозумієш, упевненим будь, не бійся помилятися. А може не варто з лінню зустрічатися? У важку хвилину не бійся попросити допомоги. І ми йшли, нам відкривалися дороги.
Ідем, усіх нас кличе музика життя, ти птахом вільним по світу лети, не зупиняйсь, не бійся висоти.
В нас у школі лишаються наші друзі, знайомі стежини, дороги в окрузі. Ворскла нас кликала, ми не барились, двері природи нам навстіж відкрились. На стадіоні м'язи дружно качали, в школі свої розважались, ми не скучали. Гіперактивність могли проявити в ділах, елем при цьому лиш вимовить ах. Школа давала уроки вищого нам пілотажу, ми у піке круто завертали щоразу. Школа учила на повну живіть, пильнуйте, часу на справи дурні ви не марнуйте. З нами батьки, а це наша надія, хай підкориться кожному з нас своя мрія. Готові ділитися з ближніми, коли є потреба. Побажайте нам злетів і мирного неба.
Ідем, усіх нас кличе музика життя, ти птахом вільним по світу лети, не зупиняйсь, не бійся висоти. Ідем, усіх нас кличе музика життя, ти птахом вільним по світу лети, не зупиняйсь, не бійся висоти. Ідем, усіх нас кличе музика життя, ти птахом вільним по світу лети, не зупиняйсь, не бійся висоти.